Слава святій одноістотній животворній нероздільній Тройці, завжди, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава вишній Богу на землі мир,
в людях благовоління. Слава вишній Богу на землі мир, в людях благовоління. Слава вишній Богу на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Благослови душе моя Господа, і все нутро моє Його святе ім'я.
Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його ніколи.
Він прощає всі твої провини, зціляє всі твої недуги.
Він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою і милосердям.
Він насичує твій похилий вік добром і оновляється, як орел твоя юність.
Господь творить правосуддя і суд усім прибитим.
Він показав Мойсею свої дороги, синам Ізраїля діла свої.
Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву і вельми милостивий.
Не буде вічно він обурюватися і не буде гніватись повіки.
Не за гріхами нашими учинив він з нами, і не за провинами нашими відплатив він нам.
Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться.
Він знає, з чого ми зліплені, він пам'ятає, що ми порох.
Чоловік бо дні його немов билина, квіт немов квітка в полі.
Пом'яне над ним вітер, і його немає, і місце, де він був,